Гектар землі на вулиці Ватутіна зараз є звичайнісіньким пустирем, який не приносить місту жодної користі. Заробити на його продажу, поповнивши цим міську казну та створивши нові робочі місця, вирішили у міській раді.
Участок предусмотрен для реализации с торгов. Но есть как бы больший потенциал и наиболее выгодно городу ее продать под объекты общественного назначения, а не под жилье. Тем более, что место такое, трасса общегородского значения, то есть объекты торговли, ну, там, развлечения какие-то, развлекательная функция, объекты транспорта, СТО, там, мойки.
Більшість житомирян, які прийшли на громадські слухання, хотіли бачити більше соціального призначення ділянки, аніж комерційного. У головного архітектора свої аргументи. Навіть якщо не брати до уваги бюджетні труднощі, то будувати дитсадок чи гуртожиток обабіч транзитної автодороги мало виправдано.
Ну, на нашу думку, не враховується перспектива того, що там все-таки мають жити люди, і та інфраструктура, яка, ну, там, дитячі садочки, школи, які там мають існувати, навіть ті ж дитячі майданчики. Тому це перше було зауваження.
Речь идет об этом куске 1,1 гектара вдоль трассы, который не, ну, скажем так, некомфортно использовать под жилье, не дай бог под детские садики. Вся эта застройка находится в середине квартала.
Вже зараз є декілька претендентів взяти участь у відкритому аукціоні, а остаточне рішення, у якому вигляді готувати земельну ділянку на продаж, вирішуватимуть депутати міської ради. До думки присутніх на слуханнях житомирян пообіцяли дослухатись.
Вот тогда такие.